Як ви оцінюєте вирок екс-прем'єрці Юлії Тимошенко?
А мы еще не знаем.
Мы не знаем даже, какой у нее вирок.
Мы с утра смотрели сегодня, с 9 часов.
Но не досмотрели.
Не смотрели, какой вирок, какой.
7 років позбавлення волі плюс 1,5 мільярда має відшкодувати в Нафтогаз і ще маленькі такі стягнення.
Трудно нам, наверное, судить.
Трудно нам судить, потому что мы не знаем всех.
Слишком сложно там все и запутано. Не знаем, конечно. Чисто по-человечески ее, конечно, жаль. Но если это первый шаг к порядку в стране, то, может быть, это даже и справедливо.
А які наслідки для України матиме такий вирок?
А это мы увидим.
Ну, бывшего премьер-министра Лазаренко посадили тоже в Америке. И никаких последствий для Украины это не имело.
Мы не почувствовали ничего от того, что предприняли в Америке.
Але ж голова ЄС вже говорила, що потрібно бути обережними Україні в своїх діях, якщо вони хочуть в Європу. І президенту Януковичу теж.
Ну хорошо, а почему, когда Лазаренко посадили, никаких последствий не было?
На нас положительно это никак не отразилось. Так что, что будет от того, что Юлия Владимировна пострадала, не знаем, насколько она виновна во всем, то мы тоже, конечно, мало надеемся на что-то лучшее.
Не могу комментировать никак. Извините.
Ну, а взагалі, як ви оцінюєте справу Тимошенко?
Отрицательно, честно говоря.
Чому?
Не хочу объяснять.
Положительно отношусь к этому, к вироку над Юлией Тимошенко.
Ні, я аполітична до всього цього життя, так що вибачте.
Це щось незрозуміле. Це незрозуміло просто.
Чому не зрозуміло?
Чому незрозуміло? Бо нема ніяких пояснень. Ні політичних, нема ніяких пояснень, ні юридичних. Нема пояснень.
Сьогодні Родіон Кірєєв зачитав вирок суду і дав їй 7 років позбавлення волі. 3 роки вона не має права обіймати державні посади, плюс має відшкодувати 1,5 мільярди Нафтогазу України.
Ну, а хто такий Кірєєв?
Суддя.
Якої системи? Старої?
Ну, наша, яка є.
Ну, яка є, її ж треба реформувати.
А який наслідок матиме таке рішення суду для України? І взагалі у справі цій?
А суди треба реформувати. Це однозначно. Бо вони ще прийняті були за часів радянської влади.
Це не можна зробити раптово, має бути поступово, але без конфліктів, розумно треба зробити.
Честно говоря, я в политику, ну, просто не лезла, не разбиралась, но мне кажется, нужно как-то это решать без политической тяжбы. Если человека судят за то, что доказано, ну, тут сделать нечего. Вопрос в том, что новости не смотрю и не знаю, какие доказательства у них были на руках.
А чому вам не цікаво дивитися, чим живе Україна?
У меня маленький ребенок, и мне интересно смотреть, как он развивается, а по телевизору вряд ли там покажут правду.
Ви знаєте, я людина далека від політики, але я рахую, що повинна відповідати не тільки Юлія Тимошенко. Повинен і екс-президент теж відповісти за все те, що робилося на той час в Україні. Так.
А взагалі, які наслідки матиме ця справа і цей процес, і такий вирок для України?
Я читала і чула, що європейські країни не дуже добре дивляться на цей весь процес і на це все те саме. Тому я думаю, що наслідки не дуже хороші можуть бути для України.
А особисто ви вважаєте, що це справедливий процес, чи все ж таки це більше політичне рішення?
Я думаю, що це більше політичне рішення. Хоча це перший такий процес, коли от таких можновладних людей притягують до відповідальності в країні, але не знаю, чомусь мені кажеться, що це більше політичне.
Девушка, я далека от политики, я этим не занимаюсь, меня это не интересует, если честно.
А чому? А що вас цікавить? Чому не політика?
Я живу в позитивном ключе. Политика — это абсолютно негативное все, поэтому
Вас абсолютно не цікавить, за що засудили, скільки років дали?
абсолютно, абсолютно. Это их дела, пускай они сами их решают, каждому свое.
Чесно кажучи, із сумнівами, ну негативно.
А ви знаєте, скільки вона отримала? Який вирок суду?
Останні новини не слухала, не буду казати.
Її засудили до 7 років позбавлення волі, плюс відшкодування Нафтогазу України 1,5 мільярди і ще дрібні стягнення. І 3 роки вона не має права обіймати державні посади.
Не вважаю, що суд прийняв правильне зовсім рішення. Може, і були якісь гріхи, більше, що були. Але сумніваюся, що саме таке рішення треба було прийняти. Занадто вже.
Як ви думаєте, навіщо це зроблено?
Ну, більше політична сторона тут грає роль. Щось мені так особисто здається. Могли б жінці дати шанс все-таки. Все-таки дуже занадто все.
А які наслідки матиме такий вирок суду для України?
Для України не знаю, але судячи по тому, що я все-таки спілкуюся багато з людьми, то мені здається, політики не виграли високого рангу, не виграли в цьому. Чомусь так здається, і судячи по тому, які відгуки, це перше. А для України в цілому поки що я взагалі не бачу перспектив на хороше.